Всім привітики! Хто зараз відпочиває у Болгарії і не знає, що привезти на сувеніри додому і купити собі щось е, таке корисне, е, то хочу вам сказати, що тут є такі креми. Дивіться, це, цей крем D Q десять, е, це є така серія, яка відповідає для старших, більше плюс тридцять п'ять. Це йде для молодих. Бачите, тут е, збагачено різними вітамінами, ось такий. Кремчик для рук. Ось такий є також універсальний крем для лиця, для рук, для тіла. Боді-лосьйон дуже класний, я вже випробувала на собі. Взагалі бомбезний, зволожує гарну шкіру, приємний запах. Також всім відома рожева водичка, ось така, а паста їхня, це також дуже гарна. Помо-, називається Поморін. От. Також шампунь для волосся, масочка теж непогана, я вже мила, також рекомендую. І гель для душу теж приємно пахне, гарно піниться. Ну і як же без їхніх ось таких спецій. Тут є різні на вибір, які бажаєте, можете собі за смаками вибрати. Також після, дивіться, є ще ось такі в них розові цукерки, ось це такий лукум їхній. Дивіться, ось такого плану також можна собі придбати. Все на, з розою, як ви замітили, всі продукти, бо того, що роза в них це як біле золото. Також є ще ось такий лікер-крем, дуже смачний, додати два кубика льоду і бомба. Так що рекомендую ось такі продукти з розою у Болгарії. Хто хоче, може собі придбати.